Вітаю, любий друже! Це передача «Четвертий вимір». Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Ця тема дуже важлива, адже сім'я відіграє важливу роль у житті кожної людини. У багатьох людей різні цінності. Хтось вважає, що на першому місці повинна бути кар'єра, гроші, друзі, але цей погляд не буває остаточним і однозначним. Людина дорослішає, стає мудрішою і з часом змінює свої життєві орієнтири. Те, що було на першому плані, йде на другий, а те, що було на останньому місці, раптово опиняється на першому. Тому сьогодні ми продовжуємо торкатися вчення про четвертий вимір, для того, щоб і твої мрії якомога швидше перетворилися в реальність.
Мої батьки мене завжди любили. І, в принципі, таких якихось негативних моментів не було. Але коли я увійшла в підліткове життя, мені захотілося побачити світ, мені захотілося спробувати його і захотілося пожити іншим життям. Саме в цей час, в такому віці, хочеться якихось стосунків. І в двадцять років я познайомилася зі своїм чоловіком. У нас були спочатку хороші відносини, але в подальшому вони почали розпадатися. Навіть у той час, коли ми одружилися, було дуже багато якихось негативних моментів, непорозуміння. Здавалося, що щось іззовні впливає на наші стосунки, щоб вони погіршувалися. Хоча ніяких таких моментів, які б могли спричиняти це, не було. Навіть коли ми разом щось будували, йшли до чогось, розуміли, наприклад, що вже потрібно якось, хотіли, наприклад, будинок, сім'ю, дітей. Здавалося, що ми нібито разом цього хочемо, але йдемо різними шляхами, тобто я своїм шляхом, а він своїм. У підсумку ці відносини було зруйновано. Це призвело до того, що ми розлучилися.
Змінивши мислення, ти зміниш життя. Кожній людині необхідно зруйнувати контролюючий дух у своєму розумі, коли ти багато років жив, створюючи певну атмосферу і формуючи дух розуму. Наше негативне мислення може йти з дитинства, тому щоб змінилося мислення, потрібно працювати над собою.
Саме в цьому році, у дві тисячі п'ятнадцятому, коли був цей розлад, такий негативний період, мама покликала мене поїхати на коледж. Я не скажу, що я хотіла, але чомусь на той момент я погодилася. Я подумала, що я просто поїду у відпустку і хоча б відпочину від усього цього. Коли я вперше приїхала на коледж, то побачила безліч щасливих людей, які радіють, танцюють, співають, які... Видно, що вони щасливі.
І з одного боку мені хотілося до них приєднатися, а з іншого мені хотілося піти звідти і сказати, я взагалі не збираюся поки нікуди повертатися, до церкви, нікуди, я ще не готова. У мене є ще якісь свої справи, які хочеться ще пожити по-своєму. І коли я зрозуміла, що я сама вже не можу нічого і не справляюся з цим, тобто, що я не можу сама побудувати нормальні відносини, як би там не було, то мені... Я завжди знала, що мені допоможе тільки Бог, але я намагалася зробити це сама.
Дорогий друже, тобі здається, що ти просто стоїш осторонь, спостерігаючи, як твоє життя проходить мимохідь, події в житті відбуваються неначе самі по собі. Давай подивимося правді в очі. Тільки ти відповідаєш за своє життя, і якщо тебе в ньому щось не влаштовує, ти можеш це змінити. Все в твоїх руках.
На коледжі у дві тисячі шістнадцятому році я почула про саміт «Четвертий вимір». Звичайно ж, мені захотілося туди потрапити, тому що мені дуже сподобався коледж, і я була наповнена цим словом і цими емоціями, і мені хотілося ще дізнатися, що таке саміт, тобто що на саміті, наприклад, Бог може дати мені. Я знала, що у будь-якому випадку там буде якесь слово і відповідь для мене, і я приїхала на саміт. Там я багато чула про четвертий вимір, про те, що люди могли уявляти якісь матеріальні речі, бачити це все, отримувати відповіді. Але мене найбільше зацікавило те, що стосувалося особистого життя. Як апостол говорив про те, як він молився за свою дружину. Коли він розумів, що він одружиться в кінці року, і він готувався вже до цього, як він писав список, як він уявляв, яка у нього буде дружина, як вона буде виглядати.
Моя первая молитва какая была? Ой, вы не поверите. Чтобы Бог дал мне жену. Я еще в церковь не пришел, я молиться начал. Бог, дай мне жену. Потому что э, я, я ну, просил и в конце заканчивал, что, чтобы жена была. И я там перечислял рост, чуть ли там не вес, глаза, фигуру, ноги. Все, что перечислял, не буду перечислять здесь, потому что оно вам не нужно. Суть в том, что я заканчивал всегда, чтобы она была только не хуже моей первой жены, а первая, ну, потолок вообще для меня была. Я втюренный же был по полной программе, да. И надежды ж не было, ну, в то время. И поэтому я молился. И помню, приходит момент. Представьте, я молюсь. Это же мы, э, получается, пять лет были в разводе. И два с половиной года уже я был верующий. И до этого я молился. И два с половиной уже отмолился. И молюсь, представьте, каждый день. Потом приходит такой момент, когда, помню, была, ну, уже такая осень под зиму. Я говорю: Бог, дай мне жену до весны.
И у меня такая четкая уверенность. Знаете, вот уверенность, что жена у меня будет до весны.
Я, в принципі, відразу почала це практикувати і написала список, який я періодично доповнювала. В моєму списку було десь більше тридцяти пунктів, які постійно поповнювалися. В основному я писала про внутрішні якості, про внутрішні моменти, щоб ми з молодою людиною, з майбутнім чоловіком могли рухатися в одному напрямку, щоб у нас було спільне бачення, щоб у нас були одні цілі, внутрішнє розуміння один одного, щоб ми, як кажуть, живуть душа в душу, щоб ми жили саме так. І навіть коли говорили, щоб описувати в цьому списку зовнішні якісь якості, то я, звичайно, їх написала, але для мене в першу чергу важливими були внутрішні якості, тому що я розуміла, що жити потрібно з людиною з тією, яка вона всередині, а не зовні.
Наша уява – це наша точка контакту з духовним світом.
У дві тисячі вісімнадцятому році був великодній крусейд у палаці спорту. І сталося так, що коли була молитва, апостол сказав під час неї таке слово, яке мені запам'яталося. Він сказав: ось зараз, в даний момент, скажіть те, що у вас є на серці, якийсь свій біль, якусь свою потребу. Просто скажіть її прямо зараз, Бог її почує. І я сказала: Боже, я хочу дізнатися про те, що ти приготував мені. Або хоча б отримати якусь відповідь з приводу мого особистого життя, щоб мені було якесь заспокоєння, якесь розуміння, куди я йду і взагалі, чи варто мені молитися далі і чекати чогось. І якраз саме на цьому крусейді зі мною поруч сидів молодий чоловік, з яким ми, в принципі, буквально кілька разів спілкувалися, товаришували. І поступово ми почали спілкуватися. Бог так усе влаштовував, що у нас були якісь зустрічі. В один прекрасний момент я зрозуміла, що у мене всередині щось клацнуло, і я зрозуміла, що коли він мені розповідав про щось, я розуміла, що це людина, яка близька мені по духу. У нього такі ж міркування, такі ж думки, такі ж плани на майбутнє. Це торкнулося мого серця. Потім я, звичайно, все одно молилася і просила, щоб Бог дав мені конкретну відповідь, чи це та людина, Якщо не та, то нехай зникнуть ці думки, зникнуть якісь ці почуття, що зароджуються.
Дорогий друже, ти повинен мати розум, що орієнтується на успіх і бути активним. Потрібно дійти до такого стану, в якому Бог почне говорити тобі. Тому, перш за все, тобі потрібно змінити мислення, наситити свій розум свідомістю надлишку та перемоги. Будь-яка пасивність проклята, тому ти повинен проявляти ініціативу в творчості і творити разом з Богом. Тобі потрібно навчитися входити в четвертий вимір за допомогою концентрованих образів, опановувати обставинами третього виміру і володарювати над ними.
І через свого пастора я отримала відповідь. Це було підтвердженням того, що так, це людина, з якою мені потрібно, яку Бог приготував для мене особисто. Бог так влаштував, що ми одружилися. Він дав на все фінанси та благословення. І наші батьки дуже щасливі. Мої батьки дуже полюбили Кирила як свого сина, і його батьки теж дуже добре до мене ставляться. Я вважаю, що це благословення від Бога. Все-все, що зараз відбувається, Бог все контролює і благословляє. І всі пункти, які я писала в списку, я їх бачу в своєму чоловікові. Зараз я відчуваю себе щасливою людиною, тому що поруч зі мною люблячий чоловік, через якого Бог проявляє свою любов і турботу до мене. Я знаю, що Бог готував нас, і мене, і його до цього. І ми щасливі, ми любимо одне одного, ми піклуємося один про одного. І вся та сфера, яка була болючою для мене в моєму житті, зараз відновлена, наповнена радістю, щастям та любов'ю.
Ти переможець. Це твоє призначення, твоє покликання.
Я дуже вдячна апостолу і пастору Вікторії за те, що вони служать, за те, що вони присвячують себе і що вони дають таке живе слово, таке живе вчення, яким ти можеш скористатися і отримати свою відповідь від Бога. Тому що буває так, що ти роками молишся, але чогось не бачиш, тому що ти не знаєш, як застосовувати. Ти не знаєш, як Бог хоче бачити цю ситуацію. Тому я дякую їм за служіння. І я щаслива, що я взагалі приїхала, погодилася в якийсь момент і отримала цю радість, отримала це звільнення, отримала цю легкість, що я змогла стати тим, ким я є зараз, стати набагато кращою, ніж я була.
і продовжувати служити, і перебувати в цій церкві. Величезне спасибі їм за те, що вони присвятили себе і служать зараз людям. І безліч людей можуть стати щасливими, такими ж, як і я.
Щодня проголошуй у своє життя правильні слова. Щодня приділяй кілька хвилин, повторюючи ці сповідання. Вивільни ці слова в своє життя, нехай вони оживуть для тебе. Я Божа людина. Я щаслива людина. Я особлива людина. Бог щодня піклується про мене, і тому я перебуваю в радості.
Дорогий друже, щаслива сім'я – це величезне благословення для безлічі людей, які живуть на цій планеті. Нехай сам Бог творить ваші відносини і нехай кожен день буде наповнений щастям. З вами була передача «Четвертий вимір». До нових зустрічей. Не перемикайтеся.